Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Давайте одразу почнемо зі статті. Пенсійна реформа «Стоп. Чому в уряді відмовились від впровадження накопичувальної системи?» Обов'язкову накопичувальну пенсію відкладають. Замість цього курс на добровільні накопичення. Переклад людською. Держава не тягне другий рівень. Тобто відкладайте собі самі. Знаєте, коли попереджали експерти, що не можна вводити оцю накопичувальну систему, явно не під час війни це робиться, бо дуже багато країн пробували це зробити, тобто треба шукати якусь іншу модель. Ну, наші ж вперто хотіли зробити цю модель, і ось вони нарешті зрозуміли, що не можна її вводити, бо наша країна це просто не потягне. І нічого не знайшли кращого, як сказати, що, ну, хочете, то відкладайте собі самі. Ну, якось так. Що це означає на практиці? Дивіться, почнемо з солідарної системи. Те, що нині платить пенсійний фонд. Все це залишається ядром, все це фінансується внесками тих, хто працює, і одразу йде на виплати нинішнім пенсіонерам. Обов'язковий другий рівень. Дивіться, коли частину внесків інвестують на ваш особистий рахунок. Все це ставиться на паузу. Причини очевидні. Нестабільний ринок, бюджетний дефіцит і високі ризики. Замість цього третій рівень – добровільні особисті накопичення в недержавних пенсійних фондах, страхових програмах, інвестрахунках. Хочеш мати запас – відкривай свій рахунок і клади туди гроші сам або разом із роботодавцем. Залишається питання, а що буде робити держава? Держава не відмовляється від пенсії, солідарну частину ніхто не скасовував, але замість будувати дорогий обов'язковий другий рівень, прямо зараз держава підчищає спецпільги і ранні виходи, щоб менше дір було в системі. Але, якщо чесно, я не вірю в те, що якось спецпенсії стануть менше. Далі, також держава обіцяє зробити стимули для добровільних внесків, тобто податкові послаблення, співфінансування для роботодавця, прості онлайн-кабінети, прозору звітність фондів. Ну, щодо прозорості і там якоїсь допомоги, чесно, дуже багато питань. Пильніше будуть дивитись за ринком, тобто хто управляє коштами, що інвестують, які комісії і ризики. Також модернізує солідарну модель, тобто індексації за правилами, аудит витрат, таргет допомоги тим, хто справді беззахисний. Коротко, мінімум держава виплатить, але гідність на пенсії доведеться будувати собі самому.
Звучить чесно, але боляче відчувається. Чому змушувати всіх – це погана ідея зараз? Дивіться, обов'язковий другий рівень – це мільярди довгих грошей, які треба розміщувати на ринку під наглядом держави в нинішніх умовах. Ринок вузький, бюджет і так перевантажений, будь-яка помилка і держава буде відповідати за чужі витрати. Уряд не хоче брати на себе цей ризик. Можна називати це обережністю, можна називати це слабкістю, але цифри тут сильніші за лозунги. Дивіться, тепер поговоримо про добровільні накопичення. Як це буде працювати без міфів? Ви відкриваєте собі особистий пенсійний рахунок в якійсь там страховій інвесткомпанії, недержавному якомусь там фонді. Вносите гроші самі, можете давати, я не знаю, додавати її роботодавець як бенефіт. Кошти будуть інвестуватися в портфель, тобто облігації, депозити, іноді акції. Прибуток буде капіталізуватись на вашому рахунку. Довгий горизонт – ваш друг. Регулярні внески плюс складний відсоток дають результат. Раз на рік дивитесь звіт і не панікуєте через короткі просідання. При досягненні віку чи умов отримуєте виплату, регулярну чи разову частину. Скажу так, ну, давайте, в нас люди прості, так, щось там інвестувати і так далі, а більшість, ну, не буде. Тому все це лягає просто на їх плечі, десь там собі в баночку будуть відкладати. Але хто вирішить оцим займатися всім, так, давайте проаналізуємо плюси і мінуси. Плюси – це свобода вибору, гнучкість внесків, можливість роботодавницького співфінансування, приватна власність на накопичене, тобто все це успадковується, потенційні податкові бонуси, мінуси. <clears throat> Всі відповідальності на вас, ринкові ризики, спокуса зняти все це раніше, ризик високих комісій в слабких фондах, потреба у фінграмотності. Як не згоріти на старті? Чек-лист вам на 10 кроків. Дивіться. Поставте ціль, яку саме суму хочете на пенсії, там 30-40% поточного чистого доходу як орієнтир. Розбийте на внески, 10% доходу добре, 15% краще. Починайте з малого, обирайте провайдера з прозорою звітністю. Щомісячні, квартальні звіти, зрозумілі комісії, публічний портфель. Диверсифікуйте частину в консервативні якісь інструменти, там ОВДП, депозиту, частину в помірні.
Автоматизуйте внески. Постійне якесь доручення з картки рахунку, щоб дисципліна не зависла. Використовуйте співфінансування роботодавця, якщо, звичайно, роботодавець захоче. Слідкуйте за податковими стимулами, тобто знижки, кредитки, це десь 2-3% річних із повітря. Плануйте подушку на 3-6 місяців витрат, щоб не чіпати пенсійні накопичення в кризу. Перегляд портфеля раз на рік, не щодня. Успадкування. Оформіть бенефіціарів, щоб гроші не зависли у правовому якомусь полі. Чесний висновок всього цього. Держава зараз каже, ми тримаємо базовий мінімум, а все, що вище, робіть самі. Це, звичайно, не популярно, але зрозуміло. Обов'язково накопичувально відкладають, бо ризики і бюджет, натомість просять громадян увімкнути фінансову дорослість, почати з малого, але регулярно. Можна образитись на реальність, а можна використати її як шанс, забити цвяхи у власний пенсійний дах вже сьогодні. Бо на пенсії найкраще працює не піар і не обіцянки, а все, що ви зробите для себе сьогодні, почнете з сьогоднішнього дня і зробите вчасно. Ну, якось так. Все переклали на плечі громадян. В принципі, як завжди. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.